Всім привіт! Нарешті приїхали оптимізатори. Епопея з ними практично завершилася. Перезамовив через нормальну доставку їх, і вони приїхали за буквально 11 днів. Ось така модель Honeybee 650 Вт. Три штучки, відповідно на мої три панельки. Вимкнув панелі. Зараз роз'єднаю їх, встановлю оптимізатори. Також хочу переобтиснути конектори на ось такі, щоб було надійніше. І заодно випробую ось цей приборчик, котрий вже півсвіту показало, тільки лінивий ним не користувався. Я його замовив ще в листопаді по акції, там на Чорну п'ятницю чи щось таке, там за недорого. Та все не було можливості його потестувати. Ну, заодно й перевірю, які показники будуть до встановлення оптимізаторів і після. Під'єднав приборчик до першої панелі. Поки напряму без оптимізатора, зараз подивлюсь, що він видасть. 398. 410. Номінал 480. Зараз близько 12 години дня, тобто сонце, практично на піку. Відносно панелей там десь о першій годині пік. Ну, 410, можна сказати, там 400 в середньому. Зараз провірю через оптимізатор. Так, ось підключив через оптимізатор. Запускаю. Ось конектори ближче, ось такі втулки мають. Вони суцільно литі. Ось один контакт і інший, товщий. Це мідь луджена, буде надійний хороший контакт. Тут є ось такий бортик. Коштують вони разів в 4-5 дорожче, ніж оці звичайні. Але ліпше я їх поставлю один раз, мені треба їх всього одна пара. І буду впевнений, що все нормально, все надійно. Встановив оптимізатори. Приборчиком заміряв тільки першу цю крайню панель, інші не став міряти. В принципі, я вже побачив, що вони видають свій номінал. Тому що взимку, коли був мороз, я побачив, що нерівномірно відтають деякі елементи, думав, що з панелями щось не так, можливо, якийсь брак чи ще щось. І не бачив ні разу більше кіловата, і вже думав, що щось не так з панелями, тому що номінал 1440 Вт, а не бачив не більше 1000. Але ось в кінці лютого, на початку березня було сонячно. В принципі, от і зараз гарна погода. І бачив вже 1200, навіть в певні моменти 1300 Вт. Тому я думаю, що все з панелями нормально. Ті елементи, які швидше розтають, які я показував в одному з минулих відео, ну, це просто панелі зроблені методом відбраковки, вони всі робляться максимального номіналу, потім тестуються, і які гірші вийшли, ті маркуються як менший номінал, там, наприклад, 500 там найкращі, ну і потім є ще 490, 480, по принципу, як процесори робляться.
Тому тут не варто перейматися. Зараз залізу ще раз під низ, підв'яжу оті всі кабелі. Уже панелі підключив. Коли йшов сюди ставити, була десь 12 година дня, і панелі видавали кіловат. Зараз з оптимізаторами видають поки що 750 Вт. Не знаю, чи це просто вже сонце трохи повернулося, хоча, в принципі, якраз кут падіння має бути ось тінь моя, так, і от панелі має бути максимум, або контролер просто ще не знайшов максимальну точку, тому що я увімкнув контролер і піднявся знову сюди. Зараз підв'язую і все. Буду слідкувати, що буде після третьої години дня, тому що тут ось тінь падає за оцією ліфтовою шахтою, і перша панель затіняється. В принципі, ну, також взимку оці вентиляційні канали дають тінь невеличку. Ну, а зранку теж трошки тіні є вже від цього парапета. В принципі, тому оптимізатори встановлені були, тому що ось основна причина їх установки. Це після третьої години дня приблизно ось сонце затіняється. Все, спостерігаємо. Ось так попідв'язував. Підключається все це дуже просто. Є вихід і вхід в оптимізатор. У вхід оптимізатора підключається панель, а виходи під'єднуються відповідно між собою. Виходи оптимізаторів аналогічно, як були під'єднані між собою панелі, просто послідовно. Тут ось трошки каша вийшла, але в цілому ось так вийшло. Тримається воно, в принципі, надійно, нічого не висить, все попідв'язано. Думаю, буде працювати. Ще на них є значок 2,4G, типу як Wi-Fi має бути, ну не знаю. Почитаю ще, пошукаю якусь інструкцію виробника, що там за Wi-Fi, можливо, дістане до квартири і можна буде якісь дані збирати з них по кожній панелі. Було би класно. І ще по цих конекторах. Думав, що вони якісніші і такі товстостінні, начебто класні. Спробував обтиснути матрицею 4 мм, і ця втулка просто розсипалась. Тобто це не мідь, це, певно, якийсь алюміній. Я думав, що це мідь луджена. Вони наче важкенькі, а це якийсь сплав незрозумілий, всередині білий. Тобто і один з конекторів, ну, одна втулочка розсипалась. Я обтиснув іншу. Добре, що в мене було два таких комплекти. Обтиснув матрицею 6 мм. Ну так, спробував, начебто кабель сидить там. Встановив інший конектор. Ну, ось видно, що тут три пластикові ці корпуси. Інший кінець не переобжимав, лишив на старому конекторі. Тому що не знаю, можливо, та падіння потужності ще зв'язано з цим конектором, хотів я краще, а вийшло, що він по факту ще гірший. Ну, або, можливо, трошки просто хмарки з'явилися, тому генерація впала. Ну, в будь-якому разі воно працює. Буду чекати на третю годину дня, там третю, четверту, коли ось тут ось ця тінь дійде до панелі і наскільки впаде генерація, тому що генерація падала досить значно. Там могло бути 600, 700, там 800 Вт, і потім тільки тінь падає на край панелі, там чи ближче до середини, відразу там 100, 100-150 Вт, там до 200, ну, тобто там в 4-5 разів падала генерація. Цікаво, як буде з оптимізатором. Теоретично, там із 800 Вт генерація мала би падати до 600 чи до 500, тобто ще дві панелі наступні повинні віддавати повний номінал. Ну, чи який можливо на даний момент.
Ось сонечко знову вийшло. 32 ампери, 910 Вт. Тому я думаю, що 920 навіть тому. Я думаю, що оптимізатори там не псують генерацію. А ось цей конектор зломаний. Ось так, якби сфокусуватися. Ось він білий. Таке неприємно вийшло. Заплатив купу грошей, думав, буде якісніше. Ну, по факту він обламався. Обтиснув інший. В принципі, він от працює, ну, не знаю, розчарування суцільне. Я думав, що це мідь. Такі справи. Встановив ось такі тестери на акумулятор і на, відповідно, MPPT контролер. Ось він показує в режимі реального часу, яка генерація зараз. І також от є статистика, різні дані. О, мене цікавить в першу чергу. Ось Electricity Curve. Тобто видно по днях, скільки було згенеровано моїм масивом панелей ось з 1 березня. Ну, тут було 0,02 насправді, дуже мало, але не відображається. Видно по днях, яку кількість енергії згенерували панелі. От сонячні дні були останні. Близько 4,5-5 кВт годин за день. Сьогодні 11 березня, от уже 3 кВт години згенеровано, але десь півтори години випало, поки я там був на даху, якраз там з 12 до півдругої випала генерація, тому що якраз я там все від'єднав і встановлював оптимізатори. От. Ось на цьому графіку добре видно, коли починається генерація. От 8 ранку вже 200 Вт. І далі наростає. Тут провал, тому що я відключав панелі. Середнє значення воно показує якусь потужність, але насправді тут було менше. І зможу порівняти, якщо буде завтра сонячний день, зможу порівняти от з попередніми днями ось без оптимізаторів. Як ішла потужність, от вона до першої години, а от в другій годині вже обірвалася. По ідеї, оптимізатори ось цей провал повинні згладити, і тут ще якийсь час, там до третьої, четвертої, має бути більша генерація. От буде можливість порівняти. Попередньо можу сказати, що оптимізатори дійсно працюють. От зараз майже п'ята година вечора і досі йде 57 Вт. Хоча сонця вже немає, в принципі, там воно за хмарами. І навіть якщо подивитися графіки, от графік потужності, да, от за сьогодні, ось цей провал 12, це якраз коли я ставив оптимізатори. Далі потужність знову виросла. І ось можна звернути увагу, що в третій годині дня середня потужність 376 Вт сьогодні. І в четвертій годині 112 Вт. Якщо подивитися, наприклад, попередній день, ось повний день статистики, то от в другій годині вже було 218, 123 і 82 Вт. Ще попередній день, 9 березня, теж було сонячно, ось аналогічна картина. 191 в третій, да, не 370 з копійками. І тут 78 всього. 8 березня аналогічна картина. 152 і 81. Ну, попередньо вже можна якийсь висновок зробити, що От, генерація продовжилася. Ну, на годину-дві, но генерація довше триває, ніж попередні. Подивлюся, ще декілька днів поспостерігаю, якщо буде дійсно сонячна погода. Але в цілому вже можна сказати, що в цей час, як зараз, вже ніяких там 100 чи навіть 50 Вт вже давним-давно не було, а з оптимізаторами ще є. Все-таки першу панель, яка затіняється від ліфтової шахти, оптимізатор якби вирізає, викидає із стрінга, і інші дві панелі продовжують ще генерувати. Тому я думаю, що варто їх ставити, не обов'язково на всі панелі, але от якщо у вас є часткове затінення, і особливо якщо довгі стрінги, якщо там по 8-10 панелей і більше, то однозначно варто на проблемні, так сказати, панелі, які частково затінюються, варто ставити такі пристрої. Конкретно ця модель коштує близько 40 доларів на Аліекспресі. Я бачив дешевші за десь 25-27 доларів. Ну, не знаю, не можу нічого сказати. Вибрав такі трохи подорожче. Побачимо, як вони будуть працювати. З приводу Wi-Fi, який в них вбудований, подивився на картинці виробника там, ну, на магазині Аліекспреса. То там ще зображений якийсь пристрій, типу як хаб, до якого ці оптимізатори підключаються, і вже цей пристрій підключається вже ну, до інтернету і до сервера, і потім збирає дані. Напряму до них, я так розумію, не можна підключитись. Ну, ще пошукаю інформацію з цього приводу, але думаю, що ні, що напряму там нема такого, що вони конектяться до якогось додатку, чи до комп'ютера, ще якимось способом. Йому потрібен ще додатковий пристрій. Ну, на три оптимізатори нема сенсу його купувати, тому вже от як є. Дякую за увагу. Бажаю рекордної генерації.